Добрий ранок, друзі, добрий день. Е, Слава Богу, всіх благословляю, всім бажаю гарного дня, Божої любові, захисту, сили Божій в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Еклесіаст, шостий розділ, шостий вірш, ой, сьомий вірш, написано так. Усі труди людини для рота її, а душа її не насичується. Дивіться, що каже нам Біблія, що е, від наш, наші труди, наші справи, ті дії, які ми робимо, ті справи, які ми робимо, служіння, яке ми робимо, воно не може наситити нашу душу. Душа не насичується від наших справ, душа не насичується від наших трудів. Душа може насититись тільки від Бога і від Його Слова. Не від того, що ти багато робиш, а від того, що ти годуєш її Словом Божим і присутністю Духа Святого. Тому, друзі, побудьте сьогодні з Господом, приймайте Його Слово, і ваша душа, вона буде нагодована. Слава Господу! Будьте благословені, гарного дня. Амінь.